Всім привіт! Привіт, громадяни українці! Що я хочу сказати? Хочу сказати, що кого не зустріну із друзів і кого не запитаєш, як живете, всі, як під кальку, під копірку, відповідають, що живуть одним днем. І чомусь мені думається так, що ані рослина, ані тварина, ніщо живе не, не живе одним днем. Всі думають про завтрашній день. Навіть собака моя заховає кістку на завтра, хоч сьогодні вона сита. І вчора була сита, але вона знає, що завтра може бути і не так, тому вона заховає кістку. Тот же думає про завтрашній день. О, Purple Haze. Ось така красива хоста. Вибачте за лірич, ліричний відступ. А, так про що я? Я про те, що Боженька на небі сидить і думає, так, він живе одним днем, то дам йому на один день. А те, що він проживе більше, ну, хай розтягує тоді. Я не думаю про, про те, що живу один день, і тому я копаю болота. Тим більш, що хтось з підписників мені порадив зайнятися цією темою. Отже, на центровому місці, на великий жаль, жах мого чоловіка, я вирила собі ямку глибиною так, ну, більше, ніж по коліна. Підглянула у поляків, що вони кладуть туди горщики догори дригалом. Поклала туди не тільки горщики, а ще й коробки отакі. Знаєте, такі коробки, да? Ми в них лілії саджаємо і в озеро опускаємо. Зверху накрию спанбондом, налью туди водички. Для чого ці горщики? Для того, щоб не замулювалась там ця водичка. І зверху на спанбонд буду складати спеціальний ґрунт, який складається з кислого торфу, який я ось придбала за дурні гроші. Ось о. І з перліту, мішочок якого я теж придбала. До речі, я була здивована, той перліт, який продається в мішочках великих, він зовсім іншої фракції, не такий, як в Епіцентрі. Те, що в Епіцентрі, то мусор, який тільки лізе в очі і більше з нього ніякої користі. Отже, ну, а далі я розкажу вам далі. Я обіцяла показати свою качку, яка теж не живе одним днем, а думає про завтра. Зараз ми її знайдемо, де вона заховалася в бонсаях. Ось вона сидить. Привіт! Ну, ти місце знайшла. Тебе майже не видно. Ку-ку, ку-ку.
Я вже казала, що маємо джекпот, десять яєчок. Може, вона ще донесла, я не знаю. Отже, ми всіх їх складемо, цих каченят, у кошик разом з мамкою і віднесемо на Дніпро, я так думаю. Бо вони тут знищать все навколо. А поки вона сидить. Отак красиво виглядає це. Отже, працюємо і живемо не тільки сьогодні, а завтра, і післязавтра. Нам ще дітей вирощувати, онуків, радіти сонечку, землі, весні і так далі. Хто що придумає. Всім пока-пока.